Ужгородці хоч не активно, утім уже починають скуповувати основні продукти для консервації. Пані Євгенія щороку заготовляє овочі, салати та фруктово-ягідну продукцію. Цього літа консервує раніше, ніж зазвичай. Пояснює, через ситуацію в країні не впевнена у стабільності цін.
Уже стараюсь огурчики, и вот сейчас купила чернику. Я это все стараюсь закупить. Ну, цены в два раза все увеличится, буквально в два раза. Но это в связи с обстановкой, которая у нас сложилась в Украине, к сожалению, великому.
Пан Золтан торгує овочами, які вирощує на власному городі. Чоловік розповідає, серед усього товару найбільшим попитом користуються огірки.
Огурцы уже начинают консервировать, малосольные, таких, но помидоры еще нет.
На місцевих ринках ужгородцям пропонують придбати кілограм помідор за 5 гривень, перець коштує 7, за кілограм капусти продавці просять 4 гривні та 7 за кілограм кабачків. Містяни купують ці овочі, але у малій кількості, каже пані Марія. Жінка вважає, що сезон консервації ще не розпочався.
Коли почнеться сезон, кожен бере хоч по 10 кілограм. Минулого року і раніше ціни були трохи нижчі і брали більше. І вже в такий час вони вже брали.
Продавці фруктів теж скаржаться на малі продажі. Персики та абрикоси вартістю 20 гривень за кілограм більшість купує не для консервації.
Дуже впала, дуже погано. Люди не мають грошей. По чуть-чуть беруть, не багато.
Наразі ужгородські господині консервують лише частину із усього переліку продуктів, які традиційно заготовляють. Пояснюють, цьогоріч ціни на овочі вищі, ніж у попередні роки.
Дорожче, звісно, б'є трохи. Ну, але що зробимо? Я розумію і тих, хто і вирощує, що там затрати йдуть.
Високі, так, багато тратимо.
Дуже високі, дуже. Ну, зараз вже хоч чуть-чуть знову опустилися, ну, але що робити? Мусимо терпіти, головне, щоб війни не було.
Продавці переконані, вже скоро городина подешевшає. Відтак сподіваються, що попит на плодоовочеву продукцію зросте.
Може, десь через недільку ціни знизяться приблизно на гривню-дві. На всі продукти.
Продавці чорниць єдині, хто не скаржиться на низький попит товару. Ужгородці активно купують ягоди вартістю 24 гривні за кілограм, кажуть на ринку. Протягом дня вдається продати від 70 до 100 літрів цього продукту.